Вони всі фонять. Сигнал той же самий, що на ті залізяки. Як ви думаєте, що тут могло бути? Погнали. Усім привіт друзям, підписникам і всім, кому до вподоби тема з металошукачем. Запрошую вас до нової локації. Сьогодні ми будемо ходити ось по таких горбистих місцевостях. Тут раніше була кукуруза, ми чекали, коли її скосять. Минулого року ми ходили ось з правої сторони, там була пшениця скошена. Були прекрасні знахідки, медальйони, монети, срібні монети, крейцери. Ось, а того року ми будемо ходити саме по цих локаціях. Обов'язково, коли будуть знахідки цікаві, ми включимось. І от недалеко ми відійшли, як в нас випала ось така знахідка. Досить тяжка, скорше всього від гусениці. Ось такої вона форми. Лежала на поверхні землі, ямка не глибока. Ну що, йдемо далі, по дорозі заберемо. Так, друзі, походили ми по тому кукурудзяному полі, по тому болоті і вирішили звідти піти. Нічого там нема, зараз ми приїхали на нову локацію. Знову ж таки біля лісу. І ось наша перша знахідка. Гудзик. Гудзик, скорше всього, німецький. Ось, пішов гарний сигнал. Так, так, непоганий початок. Йдемо далі. Так, ходимо по тому полю невеличкому. Ось там недалеко ми знайшли гудзик, і ось в одній ямці <clears throat> ми знайшли ось такі дві гільзи. Гільзи короткі, тяжкі, думаю, земля всередині. А ні, там насправді всередині або щось не вилетіло, коли стріляли. Бачите, воно білого кольору. Але такі грубі гільзи, не видно, що вони автоматі. Пишіть, якщо знаєте, від чого гільзи. Буду радий вашим коментарям. Так, йдемо далі. Так, і знову ми на тому полі. Далеко не відійшов. Був гарний сигнальчик. Ось в цій грудці. Зараз ми разом з вами його І виколопаємо. Так. Інтересно, що то є. А, монетка, друзі, у нас монетка. І ви знаєте, що це вже наша неходячка. десять копійок Україна. Але хе, той загубив на болі. Так, цікаво, який рік. Така досить цікава, цікавого кольору. Чи то ще з тих перших. Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Цікаво, монета, цікаво. І так, я мусив її трошки почистити, щоб переконатися, якого вона року. Це дійсно тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Так, йдемо далі. І ось <laughs> ми продовжуємо ходити по тому ж самому полю. Попадаються цікаві знахідки, гільзи. І в нас, звичайно ж, монетка. Так, ось вона була в купці землі. Зараз ми її трошки відчистимо, покажемо вам, що це в нас є. Так, зараз. Так, і це у нас, друзі, радянська монетка. Дві копійки тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Так, недалеко від монетки, навіть не встигли піднятися, як попався ще один сигнал. Я думав, що металошукач сам собі пикає. Там ось була така штучка, кусок від чогось. Йдемо, може ще в лісі походимо. У нас, друзі, сьогодні насичений день, можна сказати. Сьогодні вирішили ще по лісі походити. Ось перша наша знахідка в лісі. Куля.
Так вони гарно зберігаються в лісовій землі. Так, йдемо далі. Так, друзі, от ходимо в лісі. І це що знайшов? Коса. Радянська коса. Хтось хотів кусити і загубив косу. Добре? Добре ще. Можливо, хтось з грибників буде йшов. Візьме собі косу. Йдемо далі. Ха! Бобри зробили. Загату. Що ж, друзі, на сьогодні вже би хотіли закінчити наш коп. Ідучи додому, попався сигнальчик гарний. І ось у нас результат. Монетка. Монетка в гарному стані. Три копійки. тисяча дев'ятсот. Зараз вам точно скажемо. тисяча дев'ятсот тридцять. Який? тридцять сьомий? Зараз почистимо, подивимося. І ось дивіться, який стан цієї монети. Це дійсно тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Стан просто бомба. Блиститься, камера цього не передає повністю. Так, непогано. О, куди б ямку назад полетіла? Ну що, йдемо додому. Ще трошки далеко до машини, якщо будуть знахідки, ще включимось. Ось ми трошки відійшли від лісу. На тому полі, де була радянська монета, ми натрапили на ще одну знахідку. Ось. Вона лежить. Думав, що дротик, а попалась монетка. Так. Досить така непогана. Зараз глянемо краще.
Ось так вона виглядає. Стан в неї не дуже. Якщо вдома вдасться краще відчистити, покажемо, що це за монетка. Так, нам ще трошки підніматись до машини, так що залишайтесь, не переключайтесь. Так, народ, я тут попав в одну місцину. Вибиті вікна. Там ніхто не живе. Глуш. І попався мені сигнальчик. Це отут він був закопаний. От така штука, ребята. Фух. Спочатку от ця частина віднілася, думаю, блін, якась байда. Від чого ж це може бути? Обов'язково пишіть коментарі. Так, друзі, от ще одна штука біля неї лежала недалеко. І я вам хочу сказати, що от ті всі горбики, вони всі фонять. Сигнал той же самий, що на ті залізяки. Фух. Але не хочу я тут дуже світитися. Треба валити звідси. Як ви думаєте, що тут могло бути? Так. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цих запчастин, до чого вони могли бути. Які вони здорові. Так, тут, напевно, вуха були. От, бачите, є отвори. Так. Але воно тяжке капець. Так. Не знаю, брати я їх не буду. А нехай лежать. Фух, на сьогодні ми будемо закінчувати. Знахідок багато сьогодні не було. Були три монетки, радянські дві, одна наша ходячка, десять копійок. От. Були багато гільз, патронів, показувати цього я не буду. Обов'язково пишіть коментарі. Хто дивиться відео вперше, не забудьте поставити підписку на мій канал. Надалі я продовжуватиму викладати відео з цікавих місць. Всім дякую за перегляд, будьте здорові!